Начинаем со срочных новостей. Россия и США сегодня проведут вторую встречу в Саудовской Аравии.
Самое главное, на мой взгляд, это то, что мы могли бы вместе с американскими компаниями подумать о совместной работе.
Делают. Вот если они говорят, все, Таурусы передаем.
К концу апреля.
Дальше будете говорить, а давайте дождемся, когда они первый удар нанесут.
А к концу апреля.
А потом будете говорить, а давайте дождемся, когда они во что-нибудь серьезное попадут. Сразу долбануть и все.
Тут, ну, не стоит, наверное, ждать, что какие-то будут быстрые, да. Я думаю, что это вот быстрое освобождение. Я думаю, что это задача вот на этот год.
Надо быть кретином, чтобы считать, что можно что-то в Курске на что-то разменять. Надо совсем не понимать Россию.
И не знает про теракты она, естественно, такая, и про политические убийства, которые были организованы российскими спецслужбами на территории России.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди. І повірте, сьогодні я вас здивую як ніколи, тому що я і сама, виявляється, ще здатна дивуватися нашим ворогам. Але перш ніж я розпочну, не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, тому що в 25-му році ми обов'язково маємо перетнути межу в 1 мільйон підписників. Ну і, звісно, коментуйте почуте і побачене. Чесно кажучи, для мене Росія вже давно, давним-давно пробила дно. Я про них знаю, ну, якщо не все, то майже все. Але такого навіть я не могла очікувати. Ви ж пам'ятаєте, що воєнний злочинець Путін кожен раз, коли говорить про причини початку СВО, він носиться з ідеєю, що завдяки війні вони змогли вберегти свій суверенітет, на який, як ви пам'ятаєте, ніхто не претендував. Що всі, буквально всі хотіли напасти на Росію і захопити її ресурси, бо Росія дуже-дуже багата. Тож вчора, пізно-пізно ввечері, Путін спеціально в робочі години Трампа, бо коли в нас вечір, в них розпочинається день, провів нараду, ви не повірите, на тему рідкоземельних металів, скільки їх в Російській Федерації. Путін пропонує Трампу Росію. Путін торгує тілом Росії і просить білого господаря з Білого дому взяти його повністю. Ще раз, Путін, який в усьому руками звинувачував Сполучені Штати Америки, знову просить США врятувати його країну.
Начинаем со срочных новостей. Россия и США сегодня проведут вторую встречу в Саудовской Аравии. По данным немецкой Die Zeit, речь может пойти о возобновлении дипотношений и нормализации работы посольств. Путин заявил, что Украина на переговорах сущностно еще даже не обсуждалась. Повестка Москвы с Вашингтоном гораздо шире.
Ночью президент России предложил США партнерство по редкоземам и алюминию на десятки миллиардов долларов плюс инвестиции в российскую экономику. Назвал Зеленского токсичной фигурой и фактором разложения для целой страны.
Якщо ви теж здивовані і не розумієте, що відбувається, то знайте, приблизно 99,9% світових експертів теж нічого не розуміють. Всі просто констатують факт, що відбувається зближення США і Росії, але що за цим стоїть? Який план, як виглядає план Трампа, ніхто до останнього не розуміє. Але ми точно знаємо, що говорив і як себе поводив Путін. Ми точно знаємо, що для Росії Сполучені Штати Америки. Тож, щоб ви не сумнівалися, в мене на кожне моє слово, звісно, є доказ. В 23-му році диктатор каже, Захід хоче підпорядкувати Росію і використовувати її ресурси. A few moments later, в 25-го, Трамп, Трампе, доні, донечка, бери наші рідкоземельні метали. Ну, будь ласка, стань інвестором в російську економіку. Ми дамо тобі доступ до всього. Класно повоювали, правда? З англосаксами. Було б ще потішно обіцяти, не знаю, розмістити орешник на території Сполучених Штатів Америки.
Главное, на мой взгляд, это то, что мы могли бы вместе с американскими компаниями подумать о совместной работе по этому направлению. Ну, например, в Красноярском крае еще в советское время были планы строительства новой гидроэлектростанции и создания дополнительных производств по производству алюминия. Ведь алюминий – это прежде всего энергия. И желательно дешевая энергия. Гидроэнергия, она дешевая. И, кроме всего прочего, она еще и такая экологически чистая. Поэтому там есть уже, повторяюсь, с советских времен были такие планы. Это, правда, капиталоемкий, инвестиционно емкий проект. Ну, по предварительным оценкам он стоил или будет стоить в сегодняшних ценах где-то миллиардов 15. Ну, мы можем подумать над этим. Да, политика
Все схоже на те, що не ровен час і воєннозлочинець Путін звернеться до Дональда Трампа і запросить американські війська воювати проти України. Ну, щось на кшталт того, що відбувається з північнокорейськими. Ні, я не стверджую, що це буде. Я говорю винятково і тільки про зміни, які відбуваються в Путіні, в його риториці. Я вже не знаю, можливо, це і справді така глибока наживка Дональда Трампа, яку Путін заковтнув. Бо на фронті, бо в економіці в нього справді все дуже погано. І йому потрібно це коло для порятунку. Бо четвертий рік українська армія закінчується зі слів російської пропаганди. Ще раз, четвертий. Вже все, на підході буквально останній боєць.
А ні, сука, підходить ще два батальйони. Таке враження інколи зі слів того, що ти чуєш на російських телеканалах, виходить, що це в нас нібито 140 мільйонів людей, а не в них. Соловйов, який мужньо стільки років тримає московський котел, ставить під сумнів ідею обміну частини Курської області на наші території, про що неодноразово говорив президент Зеленський. При тому, що Марко Рубіо, держсекретар Сполучених Штатів Америки, вчора в свіжому коментарі заявив, а ось зараз саме той етап, коли американці мають зрозуміти серйозність намірів росіян зупинити цю війну та готовність йти на домовленості. Бо це ж нас нині в усьому звинувачують, то хай спробують нащупати пульс у наших ворогів. Адже це не президент чи хтось із української влади не хоче йти на поступки нашому ворогові. Це позиція мільйонів і мільйонів українців, які сказали своє слово. Ми не опустимо руки, поки не повернемо своє.
Мы ему, во-первых, не в его уровне субъектности, а в его уровне истеричности. Мы смотрим, что он кричит. Это не значит, что он это может. Но напомню, как очень точно сказал Михаил Михайлович, он не похож на верховного главнокомандующего.
Ну, тоже логично.
Но, тем не менее, он пока им формально является для армии. Другой вопрос, зачем армия выполняет эти приказы? Я не понимаю людей на фронте, которые сейчас воюют непонятно за что. Вот сейчас он положит дикое количество людей в глупейших операциях. Например, надо быть кретином, чтобы считать, что можно что-то в Курске на что-то разменять. Надо совсем не понимать Россию.
Ну,
Вот просто совсем.
нас.
Ты не представляешь, вот сколько сейчас гибнет на подходе к Курску и непосредственно в Курской области. То есть их сейчас столько, то есть там все лесопосадки украинцами завалены. Я вот у себя на Соловьев Live выложил писки вот этой самой модной там 200 какой-то бригады, которая там любил все время Сырский приезжает. Они пищат, что мы ранены, нам не помогают. Притом они все по-русски говорят, никакой державной мовы. Но они пусть не рассчитывают, их в плен брать не будут. Они конченые звери, они будут уничтожены все.
Я тільки одного не можу ніяк збагнути. Якщо абсолютно всі в нас в Україні говорять російську мову, ну це зі слів пропаганди, то нащо вони прийшли захищати російськомовних, якщо їм тут нічого не загрожує, всі говорять тільки цією мовою. Та й якщо масово наші хлопчики гинуть в Курській області, то що ж вони ніяк не можуть звільнити свої території вже понад півроку? Але на цьому, звісно, наш золотий цитатник Соловйова не закінчується. За ці роки багато чого такого легендарного ми назбирали. Моє улюблене – це коли Соловйов обіцяв засунути танк «Леопард» в дупу канцлера Німеччини Олафа Шольца. Шольц вже йде, танки «Леопарди» продовжують намотувати кишки росіян, а до влади ось-ось прийде Мерц.
Мерц – це саме той німецький політик, який обіцяв нам передати ракети «Таурус», на що не спромігся Шольц. Я, правда, в цьому дуже сумніваюсь. А от Соловйов, не чекаючи рішення німців, вже погрожує Орешником. Господи, ну поверніть ви хоч ядерку в свою риторику. Бо Соловйов, звісно, погрожує, але робить це якось без поваги. Ну, європейці просто катаються на підлозі від цих погроз і від сміху. Вчора, я нагадаю, у Києві он пів європейських політиків нас було. І що ж ви, ахантви наші, нічого не зробили? Піджилки затремтіли. А як же так одним махом хоп по центрам прийняття рішень? І немає нікого.
Времени мы...
А что? Осиновый кол, орешниковый кол в сердце нацизма на Руре. По-моему, самое раз.
До настоящего времени мы пока этого не делали.
А делать что?
Вот я согласен со всеми, и сам много раз говорил. Ну, вокзал в Киеве можно?
Ну вот опять началось. Ну что вы с этим, с вашей мелочевкой вечной? Вам предлагают, если Германия...
Не, ну, просто дело в том, что его все время показывают, показывают.
Если... Нет, подожди, подожди. Но если ты говоришь, что Германия сторона конфликта, то и вокзал Киева. Ну это как-то летело два крокодила.
Но пока...
Один на север, другой зеленый. Ну давайте уж будем последовательны.
Не, ну пока Мерц ж говорит о том, что он это сделает. Во-первых, он еще не у власти. Для формирования коалиции, по крайней мере, к концу апреля.
Хорошо, а если сделают, то если они говорят, все, Таурусу передаем. Дальше будете говорить, а давайте дождемся, когда они первый удар нанесут.
А к концу апреля...
А потом будете говорить, а давайте дождемся, когда они во что-нибудь серьезное попадут.
Нет.
Сразу долбануть и все.
А к концу апреля неизвестно, что еще с европейскими лидерами будет.
Какая разница, долбить надо.
Поскольку сейчас очень многие из них, я не имею в виду всяких там Макронов и прочих, которые уже себя четко заявили, а вот в большинстве других стран они ищут возможности, как наладить отношения с Трампом и переодеться.
Тем более нельзя терять время. Сейчас самое удобное. Самое время. Андрей Анатольевич, по Германии бить будем, если они передают Таурусы Украине для удара вглубь России?
Вы хотите что получить? То, что будем, это не от меня зависит.
Это сомнений нет. Но вы поддержите?
Вот и все. Чем смотря?
Мнением.
Финансово.
Какой вы гибкий, Он как раввин, который ты говоришь.
Я считаю, что... Нет, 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 нет. Я считаю простую вещь. То, что на нанесение ударов по, как бы так сказать, государствам, которые, ну, фактически сейчас не участвуют. Вот если будут участвовать, тогда да.
Хорошо. Поставка Таурус является фактическим участием?
Да, потому что они будут нужны.
Значит, бить. Все понял. То есть бить можно. Хорошо. Но вы же сказали фактически. А это участие?
Это фактическое участие, да.
Можно бить. Отлично.
У росіян новий глобальний темник на все, що зараз відбувається. Відповідно, що не тільки нас дивує оце зближення Америки і Росії, це дивує самих росіян. Тож вони все пояснили. Це дуже просто. Новий темник виглядає наступним чином. Звісно ж, війну розв'язала не Росія, це ми знали і до цього. СВО розпочав особисто Байден. Тільки Байден. От, сука, ця стара спровокував російську стару суку на розв'язання війни. Але не Америка, не американці, винятково і тільки попередня влада.
Але це відкрило вікно можливостей для пропаганди, адже тепер вони можуть дружити із Америкою. Коли ти все скинув на одного, двох, трьох американців, то можна легко сказати, ну а нова влада, звісно, відображає настрої мільйонів американців. І американці дуже хочуть дружити з Росією, спойлер, ні. Але куди ж подіти ненависть та злобу? Ну, по-перше, яка роками примножувалась, а по-друге, її й далі треба кудись і щось вкладати. Не можуть просто так існувати без зовнішнього ворога росіяни. Тож, слава Богу, існують брити. Тепер, коли американці за припинення війни, разом із Байденом відповідати за СВО будуть британці. Ось на них всіх собак і повісять.
Трамп говорит, что стоп, Стармер говорит, 3 миллиарда на войну. Все, что есть. Идите воюйте. Другой вопрос, что им нечего поставить. Но все-таки думаешь, какой удивительный остров. Просто удивительный остров. Идеальный, вот идеально совершенно расположен для испытаний Посейдона. Удивительный остров. Кстати, интересно, как долго будет бульканье Стармера после удара Посейдона видно на поверхности водной глади? Ну, то есть, сколько пузырей он успеет выпустить? Ну, это такой, наверное, философский вопрос. Ну, специально британским газетам, чтобы им было о чем писать завтра, о том, что Соловьев считает пузырьки Стармера.
Ну, по-перше, це не потрапить на шпальти британських засобів масової інформації, бо Соловйов для них абсолютно ніхто. Ну, а по-друге, як і ми з вами понад 3 роки чуємо про ці Посейдони, так і британці вже давним-давно знають про ці погрози і, певне, теж продовжують насміхатися, як і над Орешником. Але якщо у Соловйова все йде по накатаній, подивіться за його риторикою, за його вкидами, кожне його речення, воно відточено роками. Він нічого нового не говорить. Нічого. Він більше не намагається імпровізувати, вигадувати щось нове. Тому в нього все більш-менш складно. Ми знаємо, що очікувати від Соловйова. Але коли його колеги намагаються щось додати від себе, щось якесь нове сказати, то все йде не за планом. Знаєте, коли хотіла знову збрехати, але навіть рот пропагандистки втомився від цих бздурів. Коротше, російська пропагандистка зламалась в буквальному сенсі в прямому ефірі. Вона так складно навалювала про звірства Збройних сил України, про обстріли російських регіонів, про страждання російських людей, що в кінці спіткнулася і спалилась, що за терактами на території Росії стоїть, стоїть. Правильно, сама Росія. Це той випадок, коли знаєш, що брешеш, всі знають, що ти брешеш, і біохімія твого тіла дає збій. І правда рве на частини навіть пропаганду.
Евродипломат, оказывается, не в курсе варварских обстрелов Белгорода, Донецка, Горловки и других вообще-то российских городов и поселков. Западным, кстати, оружием обстреливаются. И не знает про теракты она, естественно, такая. И про политические убийства, которые были организованы российскими спецслужбами на территории России. И про вторжение киевских карателей, организованы российскими спецслужбами на территории России. Организованы российскими спецслужбами на территории России.
Дивовижно рідко, але все ж таки правда трапляється. А що ж там про карателі? Що ж там і справді відбувається і на полі бою? Якось зведення з фронтів стало не те, що другорядним на російських пабліках і пропагандистських ток-шоу. Вони взагалі забули. Тепер тільки Трамп, Путін, Путін, Трамп, рідкоземельні метали. Все. Ніякого наступу, ніякого просування чи звільнення територій. Але ж оце бажання перемогти, навіть коли немає сил у росіян, все ще зберігається. Тож сумну правду нам, як і завжди, розповідають їхні воєнкори. Сил, судячи з усього, немає ані в російської армії СВОшників, ані в Путіна. А інакше він би не торгував Росією перед Трампом як портовою путаною, пропонуючи заробляти разом із Америкою на російських надрах. Але поки Кремль в уяві ділить всі ці доходи, воєнкори трошки пригнічені. За 11 років, я нагадую, 11! Друга армія світу таки не спромоглася взяти навіть Донбас. Схід для них – це в теорії чи емоційно це така колиска російського супротиву. Чому, не знаю, але так вони це називають. Цікаво, що цю колиску вони самі ж повністю і знищили. Знищили наші міста і під бетоном, склом, в чорноземі поклали ще й свою армію. В мене тільки одне риторичне питання. Якщо Трамп каже, що війна може закінчитися буквально за кілька тижнів, то що саме російські СВОшники, воєнкори і пропагандисти збираються ще за цей час захопити на території України?
Будем брать Покровск, который красноармейский, и вот эти вот города, это все-таки довольно большие масштабы. Тут, ну, не стоит, наверное, ждать, что какие-то будут быстрые, да. Я думаю, что это вот быстрое освобождение. Я думаю, что это задача вот на этот год. Ну, как минимум, в окружение эти города взять. Не очень хочется как бы их равнять с землей, да, это наши города, это колыбель русского сопротивления в Донбассе, Славянск, Краматорск, да, это наши люди, которые там живут и ждут освобождения, поэтому все-таки хочется как-то измором взять и заставить оттуда противника уйти. Это большие города с многоэтажной застройкой, с большими промзонами, с большими подземными коммуникациями, с аэродромом на Краматорске аэродром есть.
Подземными там все.
Но это очень большие охваты, и понятно, что это тоже такая катавасия не на один месяц. Поэтому мы не очень близко сейчас к освобождению Донбасса.
Дивовижна історія, все одно, не знаю, найтупіший із всіх, кого ми зараз публічно бачимо, це воєнний злочинець Путін, тому що покласти мільйонну армію заради розбитого Донбасу. Ну, було б очевидно, знаєте, якби він так паличку втикає, там ще й якийсь фонтан нафти, чи золото, чи щось цінне, а так навіть рідкоземельні метали, які зараз там знаходяться, це треба справді мільярди-мільярди доларів, щоб їх видобувати. Тобто він поклав силу-силенну людей, щоб отримати нічого, нуль, щоб більше втратити. Дивовижно. Ну, а вони все ще носяться із тим, що це наші території, наші люди. Тож ми, власне, подивимось, як їхні території, їхні люди живуть. Чого найбільше боїться воєнний злочинець Путін? Я переконана, що він найбільше боїться завершення війни. Бо повернення назад всього СВОшного бруду – це і стане початком кінця мирного життя в Росії. Поки ці злочинці, покидьки та вбивці відриваються на окупованих територіях. Але скоро, дуже скоро, певно, вони прийдуть до вас, недорогі росіяни. Ну а поки в окупованій Макіївці відбулася стрілянина між російськими військовими, тобто військовими злочинцями-СВОшниками. Один забарикадувався у квартирі, взяв у заручники свою співмешканку, стріляв та кидав гранати. Інші брали квартиру штурмом. От такі забавки. А що ви хотіли? Ось так і виглядає той самий руський мір.
А як же гарно мати таких сусідів, освободителей і защитників. А нас ще потім питають, та, воєнний злочинець Путін, чого ж це українська армія слухається верховного головнокомандувача Зеленського? Та ніхто нікого не слухається, річ не в тім. Це вибір кожного із нас, отаких покидьків вбити і викинути з наших територій. Якщо ви згодні, друзі, то не забувайте нам лишити свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live для того, аби нічого не пропустити. Коментуйте почуте і побачене і, звісно, не забувайте підтримувати незалежну журналістику. Фінансово допомогти команді YouTube каналу Курбанова Live ви можете за допомогою реквізитів, які ми завжди лишаємо в описі до нашого сьогоднішнього випуску, або ви можете стати спонсором нашого YouTube каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!